Сьогодні я розповім вам історію дитинства одного дуже відомого львів'янина, який народився в один день зі мною. Цікаво? Тож не перемикайте. Мене звуть Вікторія Андрухів. Так от, дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Львові в прекрасний сонячний день з'явився на світ хлопчик і назвали його Андрійко. А через тридцять п'ять років, теж дев'ятнадцятого серпня, народилася я. Але сьогодні не про мене. Це я просто горжуся тим, що народилася в один день з мером міста Львова Андрієм Івановичем Садовим.
Я гордий, що я народився і живу у Львові, де є такі львів'яни, де є такі українці. Слава Україні!
Андрій Іванович народився в звичайній сім'ї. Мама вчителька, тато інженер. Андрій Іванович, усі діти щось люблять, вередують, а щось не дуже люблять. Які примхи були у вас?
Ну, коли я приходжу, наприклад, на зустріч з дітьми і питаю, чи вони хочуть до школи, всі кажуть, що не хочуть. Я думаю, що я не був виключенням. Тобто діти люблять бавитися, ходити в кіно, спілкуватися, вчитися, ну, треба, бо всі вчаться, але так, знаєте, щоб від цього отримати там максимальне задоволення, того нема.
А які е, ігри ви гралися? Були якісь улюблені?
Ну, а які ігри? Знаєте, це зараз там можна купити різні ігри, раніше не було. Раніше там войнушки бавилися, в хованки бавилися. Збирав машинки, коли був от маленький. Я пригадую, я мав дуже багато різних модельок. І зараз вони вже в моїх батьків. То мій тато, коли приходить до хлопців, своїх внуків, то деколи їм ці модельки дарує. Ну, вони їх буквально за один день, і вже їх нема.
Навчався майбутній мер довго-довго. Спочатку закінчив Львівський технікум радіоелектроніки, потім Державний університет Львівська політехніка і став справжнісіньким інженером електронної техніки. Але це ще не все. Потім у тому ж університеті Андрій Іванович здобув освіту економіста, а ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчив Академію державного управління при президентові України. Ким ви хотіли стати, коли ви були маленьким?
Напевно, я думаю, що в мене було багато різних побажань, і вони, напевно, постійно мінялися.
А, ніколи я в дитинстві не хотів бути якимось керівником, це точно пам'ятаю.
Що ви найбільше е, любили робити в дитинстві?
То це все залежить від настрою, від дня, від можливостей. Нема такого, що от, от я знаю, зараз там от діти люблять лего, так? Хто має можливість, складають лего різні конструкції, там дівчатка щось інше люблять. Це все залежить від обставин. Треба просто бути відкритим на світ і насправді завжди тішитися тому, що є.
Про те, що Андрій Іванович чудовий мер і по-справжньому любить наше місто, знають усі. Лише з ним Львів став відомим на весь світ. А ще він підтримує молодь і дбає про дітей, як про своїх п'ятьох синів, так і про нас, усіх маленьких львів'ян. Андрію Івановичу, може через декілька років ваші е, сини можуть стати мерами чи ні?
Я думаю, що, напевно, не захочуть. Може, вони тата бачать не так часто, як би хотілося, і в них, напевно, вже буде таке, знаєте, оскомина до цього. Кожен з них має свої таланти, і задача батьків, щоб діти отримали освіту. А вже йти по дорозі, вибирати ту чи іншу професію, це вже вони повинні приймати рішення самостійно.
Андрію Івановичу, ви в дитинстві були чемним хлопцем чи шибеником?
Я був нормальним хлопцем. Коли дивлюсь зараз на своїх хлопців, то мені здається, що вони також дуже нормальні, тому що вони і активні, і деколи ображаються. Тобто нормальні діти, вони мають бути в русі. Тому назвати то, що, що, то, що вони шибеники, це неправильно.
Розкажіть, будь ласка, якусь смішну історію, яка вам дуже сильно запам'яталася з дитинства.
Коли я був маленький, ми з колегою хотіли покататися на, на, на коті. От кіт хотіли злапати, він нас возив, він від нас втікав. От я це згадую як один з таких перших спогадів мого дитинства. Як нам в голову таке прийшло, важко зобразити.
І ще скажу, Андрій Іванович чудовий співрозмовник. Хвилюючись, не все запитала, що хотіла, але сподіваюсь, це наша не остання зустріч. Що б ви хотіли побажати глядачам нашої програми та маленьким львів'янам?
Щоб вони слухалися старших, щоб вони добре вчилися і щоб були завжди здорові.
Це була історія дитинства львів'янина номер один. Мене звуть Вікторія Андрухів. Спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!